Мій давній друже, мушу я з тобою розстатися надовго. Жаль мені, з тобою звикла я ділитися журбою, повідувати думки веселі і сумні. Тож при тобі, друже, мій давній вірний, пройшло життя дитяче моє, як сяду я при тобі я в час вечірній, багато спогадів тоді встає. Картина повстає, зібравсь гурточок, проведи тречі співай гука на клавішах твоїх. Швидкий гучний таночок, чия весела виграва рука. Та хто се плаче там у другій хатині, чиє ридання стримане тяжке, не сила тугу крить такій малій дитині, здавило серце й почуття гірке.
Чому я плакала тоді? Чого ридала? Тоді ж кров так весело було. Ох, певне, серце лихо почувало, що в мене мов хмара грізне йшло. Коли смуток світ на струни клав, земля всі розграє красних мрій. Веселкою моя надія грала, на колину думок легкий рій. Розстаємось надовго ми з тобою. Зостанешся ти в самоті німій, і не матиму де ділитися журбою. Прощай же, давній любий друже мій.